З метою дотримання громадянами комендантської години та сприяння роботі правоохоронних органів і стабілізації оперативної обстановки на території Олександрійської громади, управління економіки міської ради рекомендує не здійснювати пасажирські перевезення таксі після двадцять другої години. Це пов'язано із запровадженням військовою адміністрацією додаткових безпекових заходів, якими забороняється проведення після двадцять другої години розважальних масових заходів та роботи закладів ресторанного господарства, інформує прес-служба міської ради. Олександрійська міська рада запустила роботу гарячої лінії для ветеранів та ветеранок, їхніх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Дзвонити можуть і ті військові, які проходять службу та потребують консультації або підтримки, повідомив міський голова Сергій Кузьменко. Номер гарячої лінії нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. Зателефонувавши за номером, можна оперативно отримати відповіді на питання щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Гаряча лінія консультацій та підтримки в Олександрійській громаді працює безкоштовно. Рік тому у нашому місті вперше з'явився муніципальний транспорт. За цей час майже один мільйон пасажирів скористались послугами нових автобусів. Кількість пільгових рейсів збільшилась із сімдесяти до двохсот на місяць. Протягом року ка пе «Олександрійський транспорт» сплатило майже півтора мільйона гривень податків до місцевого та державного бюджетів. Створили двадцять одне робоче місце. Сергій Кузьменко у телеграм-каналі подякував керівнику підприємства Олександру Коновалову, а також усьому колективу за надання послуг на європейському рівні. На своїй сторінці у Фейсбуці волонтерка Ірина Кабанова пише: двадцять восьмого червня в моїй особі волонтери Координаційного центру отримали відзнаку Президента України за оборону України. Команда волонтерів – це неймовірні люди. Незважаючи ні на що, кожного дня своєю важкою працею захищають Україну, тримають волонтерський фронт, забезпечують, прикривають тил зе ес у. Цю відзнаку отримав кожен, хто допомагає та підтримує наших захисників. Об'єднаний байкерський фронт, представниками якого є і наші земляки, оголосив збір коштів на розробку трайка для дронщика. Військовий несе службу в шістдесятій бригаді, йдеться в оголошенні. Реквізити на сторінці Об'єднаного байкерського фронту. Контактна особа в Олександрії Олександр Помогаєв.
Центральна бібліотека запрошує всіх бажаючих на зустріч з авторами літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк». В понеділок, третього липня о шістнадцятій годині ви зможете послухати чарівні рядки поетично-прозових доробків авторів України. Вхід вільний. Адреса бібліотеки: вулиця Григорія Усика, сорок один. У неділю другого липня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс двадцять, вдень до тридцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртуті.